Сказав безумний у серці своїм, Бога немає, потлілися і поганились у вчинках своїх. Немає хто чинив би добре, немає ні одного. Господь з неба нахилився до синів людських, побачити, чи єсть хто розуміє або шукає Бога. Всі ухилилися, разом стали негідні, немає хто чинив би добре, немає ні одного. Гріб відкритий горло їх, язиками своїми лукавили, отрута змії в устах їх, уста їх повні прокльону і гніву, ноги їх скорі до проливу крові, руїна і нещастя на путях їх, і путів миру вони не знали, немає страху Божого перед очима їх. Чи ж не прийдуть до розуму всі, що творять беззаконня, що заїдають народ мій, немов би хліб їли, Господа не призвали, від страху вони там настрашилися, де не було страху, бо Господь у роді праведному, оганьбили ви думку убогого, що Господь надія його, хто дасть із Сіону спасення Ізраїлеві, коли поверне Господь з неволі людей своїх, хай радіє Яків та веселиться Ізраїль. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.